Дзвоники дзвенять, дзвенять, дінь-дінь-дінь, дінь-дінь-дінь, нам привіт вони дзвенять, дінь-дінь-дінь, дінь-дінь. Похитаємось ось так, дінь-дінь-дінь, дінь-дінь-дінь, похитаємось отак, дінь-дінь-дінь, дінь-дінь. Дзвоник вгору підійми, дінь-дінь-дінь, дінь-дінь-дінь, дзвоник вниз ти опусти, дінь-дінь-дінь, дінь-дінь. Похитаємось ось так, дінь-дінь-дінь, дінь-дінь-дінь, покружляємо ось так, дінь-дінь-дінь, дінь-дінь.
Доброго ранку, діти!
Доброго ранку.
Подивіться, хто сьогодні в мене в гостях. Це ж наша Катруська. Діти, давайте пригадаємо, яка ж пора року? Катруся, як ти думаєш?
Осінь.
Так, осінь. А якою буває осінь?
Яскравою, золотистою. Ще її називають холодною, дощовою і щедрою.
А що значить щедра осінь?
Щедрою осінь називають за її дари.
Так, адже осінь – це час збору овочів та фруктів. А зараз ви послухаєте нову пісеньку, яка називається «Осінь – радісна пора». Я вам нагадаю, що пісня – це такий музичний твір, який призначений для співу і має слова. Тому прошу подивитися.
Осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят. Фрукти просяться у рот, буде взимку з них компот, і варення, і киселі в кожній хаті на столі.
Осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят. Сливи, груші, виноград, все поспіло для малят. Сливи, груші, виноград, все поспіло для малят.
Ну що, діти, вам сподобалася пісенька? А тобі, Катруся?
Так, сподобалось.
Подивіться, яка щедра осінь на врожай. Скільки ж фруктів вона нам дарує. Ану, Катруся, подивися, які ж тут є фрукти. Давай пригадаємо, що це?
Яблуко.
Яблучко. А це що?
Мандарин.
Мандарин. А це що?
Банан.
Бананчик.
Груша.
Грушка.
Виноград.
Виноград. А ще є. Але, дітки, для того, щоб гарно співати, потрібно що робити? Робити різні вправи для голосу. Так, Катруся?
Так.
Ми зараз вам покажемо з Катрусею, як ми тренуємо голосочки. А зараз ми з Катрусею заспіваємо ігрову поспівку, яка називається «Колобок». Я буду колобком, а Катруся хто?
Лисичкою.
Лисичкою. Я кругленький, рум'яненький, від усіх тікаю я.
Сядь на носик мені, любий, гарна пісенька твоя.
А тепер можна швидше заспівати. Я кругленький, рум'яненький, від усіх тікаю я.
Сядь на носик мені, любий, гарна пісенька твоя.
Подивіться, що це в мене? Катруся, що це?
Це вітрячок.
Так, це вітрячок. Сьогодні він нам допоможе. Ми будемо з вами тренуватися, тренуватися дихати. Ось так. Беремо повітря через носик, а видихаємо через ротик. Ось так. Давай, Катруся, спробуй ти. Осінь - радісна пора, Любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят.